Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І ми тут з вами, як завжди, говоримо про головні новини та події зі світу політики та міжнародних відносин. Звісно ж, сьогодні тема номер один – це плівки, тільки вже не Міндіча, а Віткоффа. Від корупційного скандалу переходимо до дипломатичного. Дійсно, дуже велика та цікава історія, яку будемо з вами сьогодні розбирати. Але перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас поставити вподобайку під цим відео, підписатись на канал та тицнути на дзвіночок, аби нічого цікавого не пропустити. Отже, давайте хронологічно підемо з того моменту, з якого все і розпочалось. Вчора з'явився злив на Bloomberg, який свідчить про те, що Стівен Віткофф навчав росіян, як їм варто комунікувати з Дональдом Трампом. Я не буду вам транскрипцію їхніх розмов читати, я думаю, що ви вже все в телеграмах бачили. Коротко, суть полягає в тому, що Віткофф у розмовах з Ушаковим говорив про те, що Путіну потрібно набрати Трампа за день до візиту Зеленського у Вашингтон, що він має йому говорити, як він має його похвалити за завершення війни на Близькому Сході, як має називати його президентом миру, як має сказати, що дивіться, у вас був чудовий план з 20 пунктів, там наші хлопці Віткофф і Ушаков цим займаються, знаю, вони щось подібне роблять і мають це в підсумку організувати. Тобто, замість того, аби продавлювати позицію Сполучених Штатів Америки, навіть дипломатично він просто взяв і продав свого шефа росіянам. І, власне, підсумком, до речі, цієї розмови і стала домовленість про зустріч Трампа з Путіним в Будапешті, яка в результаті, на щастя, не відбулась. Я думаю, там, власне, ключову роль зіграв Марко Рубіо, який потім в розмовах з Лавровим зрозумів, що там немає про що говорити, і Віткофф вчергове їх підставив, ну, але Трампу це не втямки, бо якби ця зустріч в підсумку ще й відбулась, то Віткофф вже міг готувати росіян і безпосередньо до спілкування з Трампом наживу міг сказати, що він міг сказати Ушакову, каже, ну дивись, Путіну потрібно просто вдягнути гарну сиву перуку, ну от як зачіска у Білла Клінтона, зручненько так всістись в кріслі, розвалитись і розстібнути ширинку. Далі Дональд Фредович зробить усе сам. Там техніка досить, досить проста, його особливо вмовляти ні на що не потрібно.
Історія дійсно показова, і для нас важливо, що це трапилось, тобто більшою мірою це, звісно, нам грає на руку. Те, що ми тепер розуміємо точно, ну, якщо хтось сумнівався, то аргументи всі на столі, що це план росіян, цьому вже є підтвердження, бо там були злиті розмови не тільки Віткоффа з Ушаковим, але й Ушакова з Дмитрієвим, що робить ключовою гіпотезу, яка заключається в тому, що саме росіяни злили ці розмови задля того, щоб зірвати цей процес, дискредитувати адміністрацію Трампа, посварити західну коаліцію між собою. Причин і мотивів у них більш ніж достатньо, аби це зробити, тому що на самих початках було видно, що навіть 28-пунктний план, він не те, щоб дуже сильно їх задовільняє, і вони не те, щоб дуже хочуть його реалізовувати. Але я в попередньому відео вже розбирав, чому це так, тому повторюватись не буду. І, власне, тому вони вирішили це зробити, і саме тому безпосередньо є записи не тільки Ушакова з Віткоффом, але Ушакова із Дмитрієвим. Є ще дві гіпотези, ну, такі менш вірогідні, це те, що американський Deep State це зробив, тобто американські спецслужби, які намагаються врятувати країну і хочуть очистити там владу від таких людей, як Віткофф, і, можливо, навіть вже, ну, того ж Трампа дискредитувати, бо скільки можна, треба ж вже, щоб відбулося щось таке, що має повпливати, ну, що не можна списати на Трампа. Ну, що вже просто, ну, що люди просто не зможуть проковтнути. Що ж має таке трапитись? І найприємніша версія для багатьох українців, що це українські спецслужби зробили і злили цю інформацію, щоб ми могли спокійно вийти з переговорного процесу. Ну, але ці дві версії, вони такі, типу, дуже сумнівні, хоча, ну, їх можна розглядати, бо все ж таки у кожної сторони тут є свої мотиви. Але тут багато в чому є питання до правдивості цих плівок. І тут на арену виходить сам Ушаков, який поспілкувався з російськими журналістами, не сказав, що це фейк, не почав заперечувати цю інформацію. Він сказав, ну знаєте, ми багато про що говоримо з Віткофом, ми говоримо з Ушаковим. Його питають, так що ж це було, це фейк чи не фейк? Він каже, ну я зміст не коментую, але те, що трапилось, це дуже погано. Нас хтось, очевидно, підслуховував і щось злив. Тобто він бере і фактично підтверджує, що ці плівки, ці зливи є правдивими. І от що ж тепер робити в цій ситуації? Як же ж тепер викручуватись? Дмитрієв написав, то звісно, що це все фейки, ви все врете, ну, можливо, його не поінформували про деталі цієї спецоперації. І, звісно ж, вас, мабуть, цікавить, як відреагував на це все Трамп. Він же мав бути обурений, що його соратник, його друг просто взяв і в переговорному процесі його злив. Але Трамп сказав, що все чудово, Віткофф все робить правильно, так і має діяти ділок. Він продає Україну Росії, тільки не в переговорному значенні, а направду, я думаю, за якісь реальні грубі гроші. Але найважливіше, що він продає Трампа, і чому Трамп цього не усвідомлює, запитаєте ви мене, невже він дійсно вважає, що це нормально? Так сам Фредович сказав, що він не чув і не бачив нічого. Що стосується цього матеріалу Bloomberg, він так і сказав, каже, ні, ні, не чув, не бачив. Але знаєте що, це нормально, це просто чудово. І в цьому контексті, тому що плівки, тому що Віткофф продав, та у мене одразу виник такий образ, що було б дуже іронічно, якби та двушка, яка пішла на Москву, з Москви б поїхала на Вашингтон до Віткоффа, так знаєте. Корупційне порочне коло замкнулось. Ну, такі дуже сумні символізми, але я думаю, що Трамп таки трошки розбереться в цій ситуації. Ну, принаймні, мені так здається, що він просто не хоче публічно визнавати провал своєї команди, він публічно не хоче розпочинати цей конфлікт, і швидше за все Віткоффа позбудуться так само, як і Волца, його просто по-тихому злиють. Ну, знову ж таки, це якщо намагатись хоч якось раціоналізувати дії Трампа. З приводу того, що хтось там почав обґрунтовувати, що це, знаєте, в принципі, нормальна історія в дипломатії, як вони ще мають спілкуватись. Ну, слухайте, по-перше, я перечитав багато західних медіа, і The Economist, і Washington Post, і Financial Times, і The Guardian, і The Insider. Ніхто навіть тіні сумніву не виразив, що це може бути нормально. Ні, кажуть, що навіть для адміністрації Трампа, навіть для Віткоффа це вже занадто, це вже перебір, це щось, що межує зі зрадою інтересів. Тому що, ну, одна справа, коли там можна спекулювати інтересами партнерів, але коли ти береш і вчиш, як обманути свого шефа, свого президента, це і в бізнесовому плані було б дуже погано, і в політичному тим більше. Ну, але чого ще можна було очікувати від рієлтора? Усі, хто зіштовхувався з цими представниками однієї з найдавніших професій, знають, що це за люди, тому, ну, власне, Віткофф поводиться в цьому плані досить таки і очікувано.
З того, що ми зараз можемо зрозуміти, що, очевидно, все дійсно буде рухатись по плюс-мінус передбачуваній траєкторії. Ця вся історія, цей скандал, він ще більше переконує особисто мене в тому, що угода ця піде в стіл, в дуже довгу шухляду, і повернемось до якихось реальних обговорень вже після свят. Про роль Китаю в попередньому відео можете подивитись, вона, як на мене, є визначальною. Але якщо говорити про цю історію, де ми вчергове відбиваємось від цих придуркуватих задумів, організованих в Білому домі, то можна сказати, що ми наближаємось до перемоги в цій історії. Багато в чому завдяки європейській підтримці, яка цього разу була максимально монолітною. Штатам вже ніхто не вірить, і це, мабуть, найбільша проблема, найбільший успіх і Китаю, і Росії полягає в тому, що такі кейси вчергове демонструють, що Сполученим Штатам Америки просто не можна довіряти. Вони злиють не тільки своїх же партнерів, вони зливають самі себе. Просто репутацію, своє ім'я, вагу свого слова. І це найгірше, що може бути напередодні того, що наближається, напередодні того, що трапиться в 27-му році, а можливо і раніше. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Яка гіпотеза вам видається найбільш вірогідною? І чого ви очікуєте надалі від Сполучених Штатів Америки? Чи, можливо, чекаєте вже на інші плівки? І поки ви пишете це в коментарях, я подякую спонсорам цього каналу, людям, без яких тут не виходив би регулярно контент. Ви фантастичні, ви найкращі. Дякую вам. Ви не просто підтримуєте цей канал, ви робите значущий вклад в розвиток української незалежної політичної аналітики. А повірте, її не так вже і багато. А якщо ви вже підтримали Сили оборони України та бажаєте долучитись до спільноти спонсорів, то можете це зробити через YouTube спонсорство або за реквізитами в описі до цього відео, чи за QR-кодом на екрані. Там же знайдете посилання на мій телеграм-канал, де я все більш оперативно оглядаю та на те все реагую. Дякую, друзі, вам величезне за увагу, за ваші вподобайки, коментарі і підписки. Не прощаємось.